Друзі, бачили це відео про каву?
Чат, я сойду с ума, блядь. Кофе можно пить или нельзя? Вот хочу выпить кофе. Я сейчас опять, сука, наткнулась на рилс, что пить кофе с молоком нельзя. Вчера мне сказали, что без молока нельзя, потому что кофе без молока, оно еще больше, блядь, что-то там сжигает в этом организме, блядь. Вот объясните, кто как пьет кофе? С молоком, без молока? Я вот понять не могу. Мне надо определиться, потому что я хочу кофе. Натощак тоже, оказывается, нельзя. Когда мне его пить, блядь? После ужина? Как же вот это первый глоток, вот этот вот самый глоточек, вот этот, когда у тебя оргазм какой-то в жизни от кофе. Сейчас знаешь, что можно? А я тебе скажу сейчас, что можно пить. Сейчас все квасят капусту, все кричат, это пробиотики, с утра надо капусту. Я тоже нахуярила себе капусту. Но кофе-то получше будет. А я такая ведомая, понимаешь, я вот думаю, нет, сейчас надо капусту квасить всем, потому что это полезно, это наквасила, блядь. Я же еще овес сварила. Смотри, стоит. Ой, блядь, попью овес, сука. Я вот это все попью, потом кофе попью. Я вас умоляю, мои хорошие, больше ничего не придумывайте. Я и с этими, блядь, отварами и закусками заебалась. И не придумывайте больше ничего. Дайте кофе попить женщине утром натощак нормально.
Ну що, друзі, давайте розбиратися, кава наче серце можна чи ні, кава з молоком це нормально чи ненормально. Якщо коротко, то можна, нормально, якщо вам комфортно, і не дякуйте. Але якщо все ж таки хочете з цим більше розібратися, хоч так трошечки це буде довго, але слухайте, я зараз на базі наукових досліджень все вам поясню більш докладно. Що показують огляди та клінічні дослідження? Вони показують те, що немає ніякої клінічної значущості, п'єте ви каву до сніданку або після. Все визначається вашою власною реакцією. Якщо у вас на каву там якісь неприємні симптоми, відрижка, печія або там підвищується тривожність, ну не пийте тоді каву до їжі, пийте її, наприклад, після їжі, або додайте молоко, про це ще поговоримо, або, наприклад, пийте безкофеїнову каву. Тобто все визначається вашою власною реакцією, бо у вас може бути реакція і на будь-які інші продукти, які ви з'їдаєте наче серце. Я, наприклад, вже багато років п'ю каву наче серце з молоком і цукром і дуже гарно себе почуваю. Ну, тоді таке питання, а чи не ушкоджує кава слизову оболонку шлунку, якщо її випити наче серце? Також відразу скажу ні, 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 тому що шлунок має такий захисний бар'єр, він виробляє слиз, яка захищає слизову оболонку шлунку від будь-яких пошкоджень, від будь-якої їжі, тим більше від кави. Навіть якщо кава Натще серце може викликати трошечки підвищення шлункової кислоти. А так само ж тільки сказали, що кава може викликати підвищення секреції шлункової кислоти, а це може викликати печію. Так, це дійсно факт, кислота підвищується, але це не критично і не для всіх. Це може бути критично тільки для людей, у яких вже є, наприклад, пошкодження слизової шлунку, коли це, наприклад, гастрит або виразкова хвороба, але вони не викликаються кавою. Причина цих хвороб в інфекції Helicobacter pylori на 90%, ну і там може бути ще прийом нестероїдних протизапальних ліків або паління. Також підвищення кислоти критично для людей з гастроезофагіальним рефлюксом. Тому, якщо у вас немає ніяких симптомів, коли ви п'єте каву натще серце, пийте її на здоров'я. А що до кави з молоком? Що кажуть наукові дослідження? А вони свідчать про те, що дійсно молочні білки, наприклад, з молока або вершків, трошечки зв'язують поліфеноли. Це антиоксидантні сполуки. І завдяки цьому їх активність трошечки знижується. Але ми не отримуємо, наприклад, трошки цих поліфенолів, але отримуємо задоволення. Антиоксиданти ми можемо отримати з будь-якої іншої їжі. Тому пийте каву з молоком, якщо вам так подобається. Тут, правда, інше питання в тому, що кава з молоком має більше калорій. От рахуйте, наприклад, ви випили 100 мл кави, додали 50 мл молока 3,5%, одну чайну ложку цукру, і це буде 53 калорії. Просто враховуйте це вашу денну норму калорій та й все. До речі, про каву з цукром теж було довготривале дослідження. Воно тривало більше 32 років. І ось що з'ясували, що кава або чай з цукром не підвищують ризик смертності і не підвищують ризик діабету другого типу, якщо кількість цукру не перевищувала денні норми. А денні норми, які нам дає Всесвітня організація охорони здоров'я, це 10% від вашої добової потреби в калоріях. Це приблизно для жінок від 15 до 25 грамів цукру, а для чоловіків десь до 50 грамів цукру на день. І це ще раз доводить, що проблема не в самому цукрі, а в систематичному його переїданні. Розкажу вам ще одне цікаве дослідження, яке довело, що кава в першій половині дня асоціюється з нижчим ризиком смертності. І що оптимальна доза кави – це Три чашки в першій половині дня. Тому я все ж таки рекомендую обмежувати каву ввечері, особисто якщо вона впливає на якість вашого сну. Отже, давайте підсумуємо. Пийте каву так, як вам комфортно, це може бути до їжі, натще серце або після їжі. Пийте так, як вам смачно, додавайте молоко, цукор або вершки, але враховуйте в денну норму калорій, пийте 3-4 чашки на день і живіть спокійно. Буду дуже вам вдячна за ваші коментарі. Якщо ви ще не в моєму телеграм-каналі, переходьте під цим відео за посиланням. Мій канал називається «Правда про їжу та схуднення». Я там роблю такі розбіри і багато чого цікавого пишу. Буду дуже рада, якщо ви долучитесь. Ваш нутріціолог Ольга Страшко.